Доброго дня! Канал Магія і Таро українською. Мене звати Олена. Два варіанти. Крутий поворот долі. Що скоро станеться? Вибирайте два варіанти. Робимо на оракулі Шелоб. Я думаю, ви вже вибрали. І давайте будемо дивитись. Крутий поворот долі. Ваша сигніфікація на даний час. Перший варіант. Давайте будемо дивитися ваша сигніфікація. Ви від відаючої людини, яка передбачує майбутнє, отримали інформацію, що в вашому житті знаходиться кровожерлива акула, людина, з якою ви спілкуєтесь, але вона яким чином? Це людина, яка, не зважаючи ні на що, ні на кого, або спілкується з вами лише тільки розраховуючи на отримання тих результатів, яких вона бажає. Перший варіант. Інший варіант. Ви є тим, хто допоможе досягти їй того, чого вона бажає. З вашим участям вона досягне, ну, або отримає від вас. Ви бажаєте побудувати нові стосунки, бути щасливою людиною, але ревниві. І в вашому житті відбувається маніпуляція, бо ви звикли своїми маніпуляціями досягати того, чого ви бажаєте. Але ревниві і бажаєте нових стосунків. Так, давайте ми подивимось далі. Біля вас знаходяться ті лицеміри. Зрозуміла ситуація? Почну так, що ситуація більш стосується взаємовідносин в сфері реалізації, соціуму, з тим, з ким ви спілкуєтеся, це не взаємовідносини з партнерами. Тому що, так, лицемір'я, але ж в політиці, в сфері реалізації, в бізнесі лицеміри один на одному. В будь-якому випадку, якщо говорити про це, що в взаємовідносинах немає відповідальності за свої дії і за свої слова. Але ж ви не той, хто будете терпіти це все. Або ж зважати і не реагувати, от, отримавши інформацію, не реагувати на те, що буде відбуватися в вашому просторі. Тому що дехто так і бажає вести вас в хворобливий стан, подарунок вам такий залишити, щоб цей водоворот негативних подій відбувався в вашому житті, щоб ви знаходилися постійно. Блуд говорить про нечистоплотність. Взаємовідносини з лицемірами – це те, що завжди будуть поруч зависливі, жадні люди, які, на яких ви не можете розраховувати. Тому ви повинні трансформувати ситуацію, свій простір і віддзеркалити все те негативне, яке на даний час є в вашому житті. Тому що рухатись ви надалі не зможете, якщо саме такі обставини або саме в таких обставинах ви будете знаходитись. Ви зовсім інша людина. Ви активні, ви дієте, ви досягаєте своєї мети. Тому ви повинні обмежити спілкування з цими дурниками. Ну, дурники це... Да, ви отримаєте про... Отримали або отримаєте про це від відучої людини, до якої ви звернетесь за передбаченням відносно ситуації, або ж даний розклад вам говорить, якщо ви вибрали перший варіант, даний розклад вам говорить про те, що ви повинні обмежити спілкування з цими людьми, тому що до добра вони вас не доведуть. Ніякого розвитку, ніякої реалізації в вашому житті не буде. Так, ви залежні, можливо, карти не, не показали на даний час, це не те питання. Ми задаємо питання «Крутий поворот долі, що скоро станеться?». Ми говоримо на даний час, щоб щось сталося в вашому житті, вам повинно обма... ви повинні обмежити спілкування. Перше, що ви повинні зробити, це трансформувати події, ситуацію, обставини в то, ті, в яких ви знаходитесь. А далі уже задавати питання, що скоро станеться. Давайте ще подивимося. Можливо, ще Таро додатково надасть нам ще інформацію. Ви не повинні сидіти і зволікати. Так, потрібно відпочити, відпочиньте. Якщо потрібно, може кому хтось захворів, але ж не потрібно сидіти в страхах. Відносно того, що вам робити далі. Не говориш ти мені про це. Я не про себе питаю. Крутий поворот долі, що скоро станеться?
Перший варіант. Крутий поворот долі, що скоро станеться. А станеться все по правосуддю. Вам тільки потрібно почекати. Так, ви отримаєте результат. Емоційно вас це наповнить, задовільнить. Результат, який ви отримаєте, задовільнить. Так, ви розумієте, що були ті, які гаразд ставити спину вам ніж. Ви про це не знали. Ні, це тайна для вас. Але передбачення відаючої людини вам або даний розклад вам говорить про це. Ну що? Ви повинні вийти з страхів відносно того, що страхи пропрацювати і також негативні емоції. Ви отримаєте нові взаємовідносини. Так, ваше життя, якщо ви чоловік, то прийде королева кубків. І це буде переход на, на новий етап вашого особистого життя. Але поки що вона до вас не прийде. Поки ви не пропрацюєте всі негативні моменти, які відбуваються в вашому житті, носите на собі отой, отих, які бажають вам ставити ніж в спину акули, які знаходяться в вашому просторі, немає сенсу боятися, що ви не отримаєте нові стосунки. Ні. Пропрацюйте, будь ласка, страхи. Вона з'явиться. І це будуть взаємовідносини, в яких ви отримаєте результат. Позитивний результат. Так, імператриця. Ви досягнете перемоги. Так потрібно буде діяти і боротися. Але ж зрозуміло, що тільки в боротьбі, роблячи висновки в процесі даної боротьби, противостояння або відстоювання своїх пріоритетів, або досягнення своїх цілей, ви отримуєте результат. І ви стаєте переможцем. Тому що це не говорячи про те, що ви повинні битись на мечах. Ні. Це говорячи про те, що ви перемагаєте власні страхи, вашу бездіяльність, пропрацьовуєте ті моменти, які вас стримували, а особливо обмежуєте спілкування з тими, які вас стримували.
Дуже цікавий перший варіант. Але вам потрібно закрити дуже багато питань. Що відносно власного життя, обмеження спілкування з тими, які не дай, не бажають вашому житті позитивного розвитку. Трансформувати дану ситуацію, відзеркалити весь негатив, який вони, негативний посил, який вони вам надсилають. Дії, помисли, думки, все, що йде від них, від цих людей. У вас є дві особи однозначно, ну один, один точно з них дурник, з яким ви повинні обмежити спілкування. А нові партнерські відносини, так, все буде добре. Та, з якою ви будете будувати взаємовідносини, буде самодостатньою імператрицею, самостійною, і з нею ви досягнете бажаного результату. Але вам потрібно пропрацьовувати і працювати над собою, якщо є страхи, якщо є хворобливі моменти, так, ви досягнете того свята, власне, у стосунках і взаємовідносинах, якого ви бажаєте. Але працювати прийдеться. Все само собою не дасться. Так, дуже дякую, перший варіант. І дивимося другий. Ваша сигніфікація, другий варіант. Крутий поворот долі, що скоро станеться. Є в вашому оточенні тщеславна людина. Ну, це кармічна, доленосна ситуація. Спокусник, який отравлює, отруює вам життя. Ви повинні показати свою мудрість відносно свого особистого життя і виступити, заморозити ситуацію, яка вносить негатив, яка отруює, або обмежити спілкування і знаходження даної особи в вашому житті. По-іншому результату не буде. Ви мудра людина. Так, це мудрість, можливо, ваша. Але відносно того, що, що робити потрібно в вашому житті, ви, ви розумієте.
Це не та людина, з якою ви зможете побудувати стосунки. Хворобливий стан від даного спокусника, так, блуд показує тільки, наскільки ця людина, да йому все одно. Він, його полігамність, нечистоплотність в взаємовідносинах, абсолютно ви повинні чітко бачити і розуміти, що це не той партнер, і не з цим партнером ви зможете побудувати сім'ю. Хоча він дуже швидко досягнув своєї мети. Ну, ви повинні обмежити спілкування з даною особою, віддзеркалити. Якщо це негативний вплив, ну ви можете скористатись чистками відносно того, щоб або особистим розкладом відносно того, щоб проводить вам чистки чи ні, чи є негативний вплив, чи немає. Щоб віддзеркалити все те, що йде негативне в ваше життя. А з даним партнером в ваше життя йде один негатив. Ви сильна людина. Ви зможете обмежити, і вам надається інформація відносно того, що ви зможете обмежити спілкування з даною особою. І дуже швидко, щоб цей водоворот подій не затяг вас. В вашому житті пізніше, по, пізні... по дальній дорозі будуть взаємовідносини з партнером. Так, вам потрібно буде працювати. Але ви трансформуєте своє життя. Ви отримаєте подарунок, але пізніше. І ви повинні розуміти, що ви є ви, ви та індивідуальність, яка має право жити в щасті, благополуччі і взаємних відносинах, взаємних. І ці взаємовідносини повинні приносити вам щастя, давати вам можливість покращувати ваше життя, наповнювати вас. Крок за кроком ви повинні підніматися на новий етап розвитку в даних взаємовідносинах. А цей павук своїми маніпуляціями досягає тільки позитиву для себе.
Не для вас. Я вам скажу, що е, ваш рід по лінії матері вас захищає. Взаємовідносини з партнером, про які вони говорять, і говорять, і дану інформацію вони надають для того, щоб ви припинили всі стосунки з лицеміром. Да, він сильна людина. І його маніпуляції, від його маніпуляцій не так легко позбутися. Але ви зможете, ви теж маєте свій опит життєвий, свою мудрість. Ну, тому що весь негатив іде від цього чоловіка. Не тільки негатив в вашому житті, це е, той образ життя, який вам зовсім не пасує. І не тільки не пасує, ви зовсім інші. Це не ваш шлях. Додатково ще й психологічно. Його маніпуляції впливають на ваше здоров'я, на ваш психологічний стан, психосоматику. Ну, наскільки ви б не були для нього дуже смачні, ви повинні розуміти, і вам надаються знання, що медитації вам допоможуть, і ви повинні зцілити дану ситуацію відносно даного чоловіка. Вам потрібно позбутися даного партнера, обнулити ситуацію, вибрати шлях подальших дій, активно діяти. Так, це доленосна ситуація, вона по правосуддю відбувається, це ваш урок. Щоб ви зрозуміли, кого ви хочете бачити біля себе. Проявіть терпіння, або ж не тільки терпіння. Зрозумійте, що швидкі дії не завжди приводять до результату, до того результату, який ви бажаєте. Тому не потрібно і зволікати, але ж не потрібно стрімголов летіти в ті взаємовідносини або взаємовідносини з тим партнером, якого ви не знаєте, який він, про якого ви не знаєте нічого і не знаєте, хто він є, що він себе представляє і що ви отримаєте в даних взаємовідносинах. А те, що ви відсічете і дана ситуація вам по силі, однозначно, ви переможете, але при тому, що ви обмежите, трансформуєте дану ситуацію і не будете зволікати з тим, що ви не будете спілкуватися з даним партнером. Ви обмежите спілкування, і він піде з вашого життя. Ви обнулите дану ситуацію, і це вам під силу. Дуже дякую. Канал Магія і Таро українською. До зустрічі!